двадцять дев'ятого липня воїни Сил спеціальних операцій відзначають своє професійне свято. Бійців цієї складової Збройних сил України називають військовою елітою держави. Вони виконують надскладні завдання і навіть долучилися до сили швидкого реагування НАТО. Про потужних бійців та їхній рух опору на окупованих територіях далі у сюжеті.
Сили спеціальних операцій – наймолодша та найсучасніша складова Збройних сил України. Своїм гаслом воїни обрали вислів Святослава Хороброго «Іду на ви». До сил спецоперацій входять частини спеціального призначення і підрозділи інформаційно-психологічних спеціальних операцій, в яких працюють справжні професіонали.
Вимоги до оператора сил спеціальних операцій, вони досить високі, і оператор може в подальшому попасти в різні ситуації, де потрібно швидко приймати рішення, бути кваліфікованим, вміти надати і медичну допомогу своєму побратиму.
Основою спротиву на тих землях, куди ворог вже зайшов, а також куди, імовірно, може зайти, є рух опору сил спеціальних операцій З С У та залучених осіб. У березні дві тисячі двадцять другого року набув чинності ухвалений Верховною Радою Закон України номер сім тисяч сто вісімдесят про внесення змін до деяких законодавчих актів України. Йдеться про вдосконалення ведення руху опору. Закон відкрив нові можливості для здійснення силами спеціальних операцій розвідувальних дій на тимчасово окупованих територіях.
Приходиться працювати під час тимчасової окупації територій на безпосередній близькості з ворогом, проводити мінування, проводити підриви мостів, желізних доріг, інших напрямків шляхів постачання зброї, боєприпасів, особового складу російським окупаційним військам.
Рух опору складається із партизанських сил, підпілля та допоміжних сил, котрі, наприклад, пишуть тексти для листівок, проводять агітацію чи збирають розвіддані. Їх організація є складною, однак дуже дієвою системою. Це робота підготованих фахівців, котрі діють в найнеочікуваніших для ворога місцях. Коли вони не працюють, це абсолютно звичайні люди різних професій, від вчителів до металургів. Проте саме їх удари стають для ворога найбільшими несподіванками.
Іде знищення лідерів незаконних збройних формувань, також командирів підрозділів рашистської орди. І ми до цього також причетні. Склади боєприпаси, які знищуються, вони також за допомогою підрозділів руху опору.
Рух спротиву на окупованих територіях України набув міжнародного резонансу. Зокрема, видання The Economist влітку дві тисячі двадцять другого року перелічило ключові події, пов'язані з діяльністю підпільників. Згадали про підрив авіабази на Херсонщині, замах на самопроголошеного мера в Енергодарі та отруєння загарбників в Ізюмі. Президент України також неодноразово відзначав успішні дії бійців сил спеціальних операцій.
Я хочу вам подякувати за вашу велику справу, за вашу роботу, за ваш героїзм. Прошу вас далі робити все, щоб ворог, щоб він відчував, що спокою тут немає і ніколи не буде завдяки вашій роботі, службі.
Зокрема, завдяки руху опору на окупованих територіях був знищений депутат-зрадник Олексій Ковальов, підірваний готель у Мелітополі, де мешкало командування російських окупантів. А у Бердянську злетів у повітря штаб, де готували референдум. Окупантам не вдається нейтралізувати організований партизанський рух України, а ефективні атаки підпілля змушують Кремль відволікатися від операцій на фронті. Командування сил спецоперацій повідомляє, що підготовка фахівців руху опору триває навіть під час війни. Отож на росіян чекає ще багато несподіванок. Катерина Галко, телеканал «Еспресо».